І знову за парти. Другий семестр у школах Львова розпочнеться в офлайн-форматі. Про це заявив керівник міського управління освіти Андрій Закалюк під час прямого ефіру. Якщо в навчальних закладах буде опалення та світло, то буде й можливість навчатися в очній формі. Більшість шкіл Львівської міської тергромади виходитимуть на навчання в двадцятих числах січня.
Стосовно блекауту, дуже складно передбачити, власне, тому що якщо у місті Львові, наприклад, три дні в зимі не буде світла, відповідно не буде опалення, напевно, що у школах буде холодно. Я думаю, що ці періоди навчання, ну, не буде, так, тому що ми розуміємо, що ні вчитель не зможе вийти на навчання, ні діти не зможуть вийти на навчання, тому швидше за все, що коли будуть дуже складні ситуації, то ми матимемо змогу, ну, зробити канікули або перерву у навчанні.
Нагадаю, у попередньому семестрі у школах Львова не відбулося лише десять відсотків уроків через повітряні тривоги.